Сьогодні Генеральним прокурором України прийнято рішення і утворено в складі Головної військової прокуратури управління з розслідування злочинів проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку у складі тридцяти чотирьох осіб, прокурорів, слідчих, процесуальних керівників. Це управління буде займатися виключним розслідуванням, об'єднанням, акумуляцією, аналізом і спрямуванням кримінальних проваджень до суду, які стосуються документального підтвердження, збирання доказів і отримання в подальшому перспективі вироків національних українських судів про ведення агресивної війни, російського е, військового вторгнення на територію України, сприяння терористичними організаціями Д Н Р, Л Н Р і так далі, тому подібне. Від сьогодні ми маємо один єдиний цілісний підрозділ, який буде займатися виключно цими справами в системі Генеральної прокуратури, зокрема Головної військової прокуратури. З огляду на це, хотілося б ще раз нагадати всім і глядачам, і вам, що Генеральній прокуратурі України з двадцять другого серпня минулого року діє новостворена Головна військова прокуратура, і хотілося донести до суспільства і до журналістського корпусу результати роботи. Довожу до вашого відома, що сто дванадцять, сто дванадцять слідчих військової прокуратури, гарнізонів, регіональних прокуратур та Головної військової прокуратури за рік розслідували шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість, ви бачите це на слайді, кримінальних проваджень, що складає п'ятдесят, майже п'ятдесят два відсотки усіх розслідуваних кримінальних проваджень слідчими органів всієї прокуратури. За цими кримінальними провадженнями прийнято дванадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять процесуальних рішень. Це як підозри, так обвинувальні акти і так далі, тому подібне. Там перелік процесуальних рішень, що складає п'ятдесят шість відсотків з усіх прийнятих рішень слідчими органів всієї прокуратури. До суду спрямовано майже дві тисячі вісімсот обвинувальних актів відносно конкретних осіб, що складає майже сімдесят три відсотки від усіх направлених слідчими органів прокуратури кримінальних проваджень до суду. Це за рік роботи сто дванадцять чоловік. Хочу сказати, що для того, щоб було зрозуміло наочно не сухі цифри, можемо перерахувати, хто притягнутий до кримінальної відповідальності. За матеріалами розслідуваного кримінального провадження з оголошенням відповідний розшук, з арештом, з виданим судом, притягнуто до кримінальної відповідальності колишнього прем'єр-міністра України Азарова, міністра оборони Єжеля, Колишнього керівника Укрспецекспорту, Героя України Боднарчука. У Міністерстві оборони та Збройних силах до кримінальної відповідальності за арештами притягнуто одного генерал-майора, двох адміралів, одного контрадмірала. В Службі безпеки за різні склади злочину, в основному за державну зраду, притягнуто п'ять генерал-майорів Служби безпеки. У Службі зовнішньої розвідки за службовий злочин притягнуто одного генерал-майора, прізвище не буду називати. У Державній службі з надзвичайних ситуацій одного генерал-майора і у Державній прикордонній службі заступ начальника департаменту Державної прикордонної служби одного генерал-лейтенанта. Ці всі люди, кримінальні провадження відносно яких спрямовані до суду. Крім того, слідчими військової прокуратури за вказівкою і дорученням Генерального прокурора розслідувалось кримінальне провадження за фактом звільнення від відбуття покарання Лозинського, за результатами чого притягнуто до кримінальної відповідальності, спрямовано до суду справу, в тому числі з міжнародним розшуком відносно колишнього прокурора Київської області Бабенка, також його першого заступника, це являється державні радники юстиції другого і третього класу. По аналогії з військовими званнями це генерал-майор і генерал-лейтенант. За рік роботи кожен офіцер військової прокуратури завдяки своїй, виконанню своїх прямих службових обов'язків представницького характеру, загальнонаглядового, допоки вони були, в тому числі е, прийняття участі в судах різної юрисдикції, реально повернув державі більше от півтора мільйона гривень е, коштів, які звернуті до державного бюджету. Тобто кожен військовий прокурор, скажімо такою народною мовою, заробив і повернув державі, повернув державі більше півтора мільйона гривень. Зарплата середнього військового прокурора складає шість тисяч гривень, від чотирьох до шести тисяч гривень. Є надзвичайно велика підтримка з боку Генерального прокурора, оскільки військова прокуратура була створена з нуля. У дві тисячі дванадцятому році вона була ліквідована. Більший, більшість кадрового складу офіцерів звільнилася на пенсію, і період, особливий період, і період ведення активних і інших дій АТО, прийшлося це робити з, фактично з коліс і в досить динамічному режимі. Навантаження і результати роботи свідчать про те, що військова прокуратура відбулася, їй є вже рік. Військова прокуратура має е, що донести суспільству. Напевно, не все ще зроблено, більше того, точно ще не все зроблено. Але м- ми мужнішаємо, ми стаємо більш професійнішими.